Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Honda Hawk одинадцять. Hawk одинадцять, як його кажуть, ще називають. Ну, воно так і є. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом, а потім більш детально подивимось на кожен із вузлів мотоцикла. Знімаю в чотири ка, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що потрібно. Крутецький мотоцикл в крутецькому стані, в стані мотоциклів Moto Yard. Передня гума має ось такий протектор. Це детальний огляд саме на недоліки мотоциклів, мотоциклу. <clears throat> Якщо є якісь подряпина, якась царапина чи ще що, тому я буду показувати. Якщо нема, то я не буду зупинятися. Ну, диск тут новий, переход не відчувається на палець абсолютно. Ну, гладесенький. Тут навіть, бачите, на пильовиках немає тріщин. Робоча область ідеальна, радіатор дещо брудний, але рівний. Колектор, ну, бачите, дзеркало. Крутий мотоцикл в крутому стані. Немає пошкоджень ніде. Бачите, ну, воно, звісно, мотоцикл свіженький. Він як виглядає свіжо, так воно все свіже і є. Тут під карбон зроблено. Тут, до речі, це бачите, хтось в Японії вже, напевно, клеє. Воно тут сіре повинно бути. Але воно, бачите, тут якийсь японець робив ці наліпки, зробив собі, захотів так під карбончик. Не знаю, як воно було б гарніше. Напевно, треба здерти, щоб воно було в колір вітрового обтікача. Ну, це кому як подобається, кому захочеться, той собі зніметь. Це не подряпано, це бруд. Ногою зачепив. Це пластик. А це вже не пластик. Звісно, мотоцикл з А Б С. Бачите, гальмівний задній також новий. Вон знизу все. Крута резина в крутому стані. Ось, будь ласка, бачите?
Ланцюг, зірка, все новесеньке. Ось доказ вам, що тут, що це клеїв якийсь японець, бачите? О, так неохайно зроблено. Я думаю, якщо ви собі захочете, ви собі здерете. А захочете, будете так їздити. Вон, бачите, якого вона кольору тут ця кришка. Тут все новесеньке. Навіть змазка ще є. Патрубочки тут також. Це щуп, напевно, да? Для мастила чи для чого. Не буду викручувати. Так, тут також все рівненьке, все гладеньке, вон, будь ласка, диск ідеальний. Тут все ціле. Так. Отак виглядає приборна панель. Один ключ. Один ключ. Пульти. Ух ти, прикольно виглядає. тисяча сто вісімдесят сім кілометрів пробіг. Ух ти! Оце звучок. Звук як на Африці. Отакий мотоцикл маємо в продажу. В стані нового мотоцикла з пробігом тисяча сто кілометрів. Круто!